Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Кіссон. З цього відео ви дізнаєтеся більше про біогумус – добриво, що застосовується для покращення властивостей ґрунту, підвищення його родючості та підживлення рослин. Чим біогумус корисний та як правильно його використовувати? Біогумус – це сто відсотків натуральне органічне добриво, яке створюють каліфорнійські черв'яки шляхом переробки органічних решток. За рахунок активної ферментації під час компостування та перетравлення черв'яком біогумус має купу корисних властивостей. А саме, збагачує ґрунт поживними речовинами у легкодоступній для рослин формі. Покращує структуру ґрунту, роблячи його пухкішим і допомагаючи краще зберігати вологу. Підвищує імунітет і стресостійкість рослин, а також стимулює їх приживання та зростання. До того ж, біогумус від кіссон знезаражений від хвороб, шкідників та насіння бур'янів. І головне, він абсолютно безпечний для людей, тварин і навколишнього середовища. Біогумус підходить для усіх рослин – овочів, фруктів, ягід і квітів. Додайте його на дно лунки при висадці розсади чи картоплі, насипте під кущ або в пристовбурове коло. Біогумус також можна вносити з поливом чи змішувати безпосередньо з ґрунтом на ділянці. Це простий, природний і екологічний спосіб виростити здоровий і щедрий урожай без використання хімії. А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо ще не поставили, і обов'язково напишіть у коментарях, чи використовували ви біогумус для своїх рослин. І до зустрічі у наступних відео!